Пане Рефате, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Е, ну, ось уже більше доби пройшло від цієї, цієї знаменної події, яка сталася на Керченському мосту, цьому, е, який зробили окупанти для того, щоб доставляти своє озброєння до окупованого Криму. А як ви оцінюєте зараз настрої на анексованому півострові? Що, можливо, вам відомо? Які рухи відбуваються зараз там і в яку сторону в більшості?
Всі знають, що кримське суспільство дуже різноманітне і зрозуміло, що ті сотні тисяч громадян України, мешканці окупованого Криму, які залишаються відданими українській державі, вони отримали таку, таку чергову підтримку і дуже потужну своїм очікуванням, своїм надіям. Я хотів би нагадати, що перший такий кардинальний прорив е, був дев'ятого серпня е, дві тисячі двадцять другого року, коли був потужний удар по воєнному аеродрому е, Новофедорівці, і тоді всі кримчани побачили, що українська держава від е, риторики, від е, слів підтримки, вона переходить до конкретних дій, які е, наближують звільнення Криму. Потім був е, е, склад боєприпасів шістнадцятого серпня під Джанкоєм, атака дронами, атака на штаб Чорноморського флоту Росії е, у місті Севастополі. Ну, тепер вчорашній підрив е, мосту через Керченську протоку – це взагалі дуже така, ну, найпотужна е, е, впливова подія. Я думаю, ніхто не буде заперечувати, якщо я скажу, що взагалі цей мост для ну, очільників Росії, для самого диктатора Путіна, він на такому високому, ну, сакральному рівні. І те, що вчора відбулася ця, ця атака, ну, вона їми сприймається як безпосередня атака проти, ну, особисто Путіна. Ну, дуже сакральне значення, він любить використовувати це слово. І, е, і тому прихильники Росії в Криму, це друга частина населення, зрозуміло, вони паніці, е, вони істерять, бо вимагають якихось е, ну, відпо-, відповідних дій Москви проти України. Російські паблики чи кримські паблики, де є прихильники Росії, вони ну, заповнені такими вимогами, що, мовляв, давайте вдаримо потужною зброєю по містах України. Але е, треба говорити про те, що дуже тепер е, значно ускладнена логістика, і в першу чергу щодо постачання військової техніки, снарядження, боєприпасів не лише для військових російських, які в окупованому Криму, а в цілому на південний напрямок, це Херсон, Запоріжжя, і це усвідомлюють всі в Криму, і тому чекають тепер ну, проривних дій Збройних сил України з боку Херсонської області. Я скажу, що оце, ну, взаємозв'язок між підривом мосту і можливою атакою дуже потужною в сторону Криму зі сторони Херсону, він дуже помітний в Криму. Люди на це чекають.
Ну, тобто, я так розумію, що є високі очікування у кримських татар, які перебувають на анексованому півострові, стосовно звільнення окупованих територій, зокрема звільнення Криму. А наскільки, скажімо так, ви бачите вже і настрої, які можуть допомогти якраз цьому звільненню? Наскільки є передумови для того, щоб, скажімо так, можливо, організувати там якийсь вже і спротив окупантам зі сторони ну, і спільноти кримсько-татарської, можливо, і проукраїнсько налаштованих громадян, які там перебувають?
Дивіться, маємо говорити про те, що рівень контролю, а він тотальний з боку російських спецслужб, каральних органів над кримським суспільством зберігається.
Угу.
Бо ну, вісім років окупації, коли е, знищувалися будь-які помітні патріотичні сили, заборона Меджлісу кримськотатарського народу та оголошення його терористичною екстремістською організацією, позбавлення волі найтаких помітних лідерів кримських татар, які е, е, знаходилися в Криму, включно з першим заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріманом Джелялом, про українських е, і е, активістів, і саме етнічних українців, е, їхнє затримання, ну, воно е, дозволило російським е, спецслужбам е, ну, посилити контроль, е, і він ще не послаблений, на контроль над кримським суспільством. Але тут е, е, треба говорити про те, що Просування Збройних сил України е, в бік Кримського півострову, е, воно буде змінювати не просто настрій, а можливості кримського суспільства. І тому е, ну, ми в цьому е, от такому напрямку і, скажімо так, е, обговорюємо це з людьми. Дуже важливо, щоб той момент, коли Збройні сили України наближаться до Чонгару, Каланчака, Чаплинки, дуже важливо, щоб в Криму окупанти відчували прямий такий виступ громадян України. На сьогодні, окрім того, що люди дійсно підтримують один одного, виходять на площі перед судами, де політв'язні, що вони тисячами, оце я хочу звернути увагу, уникли мобілізації, в примусової мобілізації в російську армію. Правда, для цього вони покидають Крим, бо не, не знаходять інших форм для того, щоб уникати мобілізації. Це говорить про те, що потенціал е, проукраїнський, потенціал е, антиросійський в Криму є достатній. Він, він сьогодні в цих умовах не може бути повністю розкритий.
Пане Рефат-ага, скажіть, будь ласка, а от ті колаборанти, які свого часу приїхали до Криму, там заснували, вони там переселилися до Криму своїми сім'ями, позаймали, напевне, чуже житло, квартири, будівлі. От як, як змінилась їх поведінка зараз? Наскільки відчувається їх острах, наскільки відчувається їх, скажімо так, оце метушіння, можливо, можливо, вже частина з них повивозили свої сім'ї звідти, з чемоданами вони повиїжджали. От що залишилося там зараз?
Ну, дивіться, місцеві, е, е, ну, наші люди е, примічають наступне. Тут такий, е, е, такий е, трошечки е, е, ну, складний такий, складне переміщення людей відбувається. По-перше, е, передчутті того, що буквально, ну, найближчим часом можуть бути звільнені певні території Херсонської області, ну, скажімо, Нова Каховка, Херсон і таке інше, то місцеві херсонські колаборанти а, переміщують свої сім'ї до Криму, до окупованого Криму.
Угу.
Їм здається, що там вони будуть в безпеці. Сьогодні це всі примічали, в тому числі розвідувальні служби українські, що е, херсонські колаборанти е, евакуюють свої сім'ї, і є фотографії певних цих бусиків, на яких вони переміщуються. А Зі своєї сторони, місцеві кримські колаборанти, вони свої родини намагаються перемістити вже на територію, власне, самої Росії. І роблять це таким чином, щоб це не були області, які межують з українськими областями. Тобто це не Белгородська якась там область, чи не Краснодарський край. Вони намагаються їх перевести такі, ну, туди подальші регіони Росії. Те, що стосується колоністів, тобто тих, які незаконно, розуміючи, що це окупована територія, але поселилися в Криму, вони там е, інвестували якісь гроші, купили собі житло, або їм дала російська держава, країна-окупант, оскільки ну, члени цих родин є військовими або ФСБшниками, чи працюють в якихось там слідкомах, прокуратурах окупаційних. Оці всі люди, вони після от вчорашнього підриву, вони вже ну, абсолютно вже усвідомили, що в Криму для них життя не буде. Ми зараз ще не бачимо, щоб там якийсь був вибух, ну, скажімо, пропозиції щодо продажу нерухомості, але пройшло, пройшов всього один день, і це вихідний. Ми бачимо лише те, що великі черги на мост через Керченську протоку, бо він зараз працює лише на пересування автомобілями легковими і тільки такому в режимі реверсу. І тому там черги до декількох кілометрів і тотально перевіряють на всі автомобілі. Автобуси і вантажівки, вони зараз пересуваються лише, можуть бути переміщені лише через паром. Тобто зараз взагалі виїзд з Криму, як і в'їзд з боку російської території на окуповану територію Криму, дуже ускладнений. І це бачать оці колоністи, які тепер ну, постійно живуть з переляком, те, що е, скоро сюди е, дійдуть е, українські збройні сили. Ми, е, ми е, відчува, ну, не відчуваємо, ми, ми розглядаємо, що потік е, тих, хто буде виїжджати з Криму, буде збільшуватися з кожним е, новим ударом Збройних сил України по кримських об'єктах. Ми думаємо, що ну, ми хотіли би так, але це хай вирішують військові. Нам здається, черговою е, е, мішенню мають бути причали Чорноморського флоту Росії в Севастополі, самі військові кораблі. Ну і зрозуміло, на західному узбережжі Криму є багато зенітно-ракетних комплексів, звідки пускаються ракети, кидаються ракети на материкову частину України.
Як тільки по них будуть нанесені удари, то вже це буде остаточно всіми усвідомлено, що звільнення Криму практично розпочалося. От ми чекаємо на цей е, такий е, момент.